So annoying that you're smart, that your casual conversation, even the short duration, can cover everything from science based to art.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі.
It's so obnoxious that you're kind,
Давно мене не було на ютубі, все через те, що я хворіла, у мене дуже сильно сів голос, не могла нічого озвучувати, тож зробила паузу для того, щоб <laughs> начитати вже нормальним голосом.
always have time for family and help out everybody, has a million things occupy your mind.
Зараз все добре, тому продовжую знімати для вас ролики. А тим часом у майже всіх приміщеннях вже є ламінат, плінтус, розетки і, в принципі, нам робітники вже віддали більшу частину нашого приміщення, залишились лише там два вхідні коридори. Це я зараз показую, яка вийшла гардеробна кімната, і ось який у мене там фронт робіт. Стелажі, дуже багато речей зараз перенесли з кабінету сюди. Буду все перемивати, перечищати, кабінет мити сьогодні. І поступово буду вже повністю прибирати все своє приміщення, так як, в принципі, великого пилу вже не буде. Тому буду потрошку-потрошку вже вимивати все, вичищати. І, до речі, ось коридорчики, які нам лише залишились. Трошки зробила паузу через те, що матеріали у нас з затримкою, але то нічого, <laughs> перечекаємо і швидко вже все робітники зроблять. Тому залишилось робити небагато і, в принципі, пильною вона не буде. Тут уже все пошкурено, тому тільки пофарбувати, там в коридорі покласти плитку і все. Зараз я займаюся прибиранням гардеробної кімнати. Вікно я поки що вирішила не мити, лише зняти плівку, тому що вікна я хочу всі, всі разом помити в якийсь окремий день. У мене дуже багато вікон, аж цілих 8 великих вікон, і вони всі зі скотчем, це треба відклеїти скотч, потім помити зсередини і зовні, і поклеїти скотч заново. Тому поки що цей момент я хочу останній якийсь день зробити, а зараз зайнятися таким пиловим прибиранням. Вичищаю ретельно підлогу в гардеробній. Я завжди, коли йдуть такі дуже брудні роботи, я вичищаю кожен сантиметр підлоги, а потім вже звичайною шваброю проходжусь. Це наші вимочені <laughs> стелажі. Коли в нормальному житті, то взагалі немає з ними ніяких проблем, незважаючи на те, що вони відкриті. А ось за період ремонту ми з ними намучились добряче. Ми їх перетаскували то з одної кімнати, то в іншу кімнату, для того, щоб вони менше пилились.
І останнє їх місце перебування було саме кабінет чоловіка. Там взагалі був реально як склад речей, так само, як і у Євиній кімнаті, в якій ми жили. Виходить, Євина кімната була для нас трьох і спальнею, і їдальнею, і гардеробною. Словом, там також дуже багато всього, то буду <laughs> якось це все розгрібати. Якось складнувато жити і робити ремонт одночасно, особливо коли перейшли вже робітники в найвеличезнішу кімнату, в площу, і був час, коли і на кухні я майже нічого не робила, тому що не було можливості. Тому складнувато, звісно, краще робити все за один раз, коли ось щось купується або робиться, ось зразу зробити все, потім заїхати, а вже коли реально дуже багато речей, меблів, оце все перескладати, пересовувати, це, звісно, доволі важкувато. Але я дуже рада, що ті всі брудні, пильні часи вже позаду, і тепер можна спокійно вже все прибрати і заїжджати <laughs> в своє нове приміщення. Мені дуже подобається, як у нас все виходить. Якось ми не думали ніколи жити в такому світлому приміщенні, але зараз ходимо, кайфуємо, нам все подобається, це якось все по-новому. І є таке враження, наче ми переїхали <laughs> взагалі зі свого житла в інше. Це наш кабінет. Зараз також буду тут прибирати, забирати зайві речі, які тут лежали на перебуванні тимчасовому. Звісно, все не заберу, тому що дуже багато речей, у яких ще, наприклад, немає свого місця, тому що немає там в гардеробній якихось меблів, які можна щось поскладати. Тому трошечки тут ще й залишиться. Але тут здебільшого дуже багато і кухонного тут було, і з дитячої, і з тих стелажів дуже багато всього зайвого було. До речі, ось такі коробки пусті я ховаю під ліжко наше у спальні. У нас під матрасом дуже великий простір, і туди дуже зручно ховати саме такі коробки, які не можна викидати, тому що, наприклад, ми ще можемо це продати, або навпаки не хочеться, <laughs> хочеться, щоб коробочка була, бо це якась колекційна штучка. Прибираю на стільниці, тут також завал, через те, що сьогодні чоловік виносив стелажі, там щось падало, він клав сюди на свій стіл, тому зараз тут такий, наче і безлад. <laughs> Але, звісно, у нього ось приблизно ось так кожен день. Єдине, що пил, це все сьогодні буду прибирати. Зазвичай чоловік свій кабінет прибирає сам. Я лише іноді, коли його <laughs> немає вдома, заходжу і роблю саме по-своєму.
взору, скажімо так, тому що не все чоловік може побачити, прибрати, але мені, в принципі, подобається, що він за своєю кімнатою слідкує абсолютно сам, і я сюди не втручаюсь. Після прибирання я покажу наш ремонт в кабінеті, як що в нас виглядає в цілому. Звісно, ще не всі меблі у нас куплені для того, щоб повністю вже, знаєте, все готово повністю. Ні, такого ще немає, тому що немає м'яких меблів, деяких тумбочок ще, тому що мені ось саме з кабінетом здається, скільки б ми не купили сюди меблів, нам все одно буде чогось не вистачати. Ми сюди раніше поставили вбудовану шафу, і нам тоді здавалося, що все туди влізе, але ні, постійно щось з'являється і постійно кудись це треба ще ставити. А я показую, яким засобом я мию техніку, монітори, телефони, планшети, ноутбуки, все-все ось цим засобом. Ми його купували в магазині якоїсь техніки, але я думаю, не проблема його знайти і в інтернеті. Силіконовий килимочок цей я зазвичай кидаю у пральну машину, але сьогодні вона зайнята, а мені треба, знаєте, щоб вона попрала, тому я його швиденько висушила і поклала. Але сьогодні так не вийде, тому зроблю це в якийсь наступний раз.
I know you told our friends I can't take no for an answer. Cut me out like a cancer.
Також обов'язково протираю стільчик. До речі, ось саме до прибирання чоловіка є речі, які він пропускає. Ось, наприклад, стілець, він взагалі пропускає, що його треба якось протерти, особливо ніжки, бо вони пиляться, і як і ніжки стола. Тобто бачить <laughs> пил тільки якось, де він явний, а там, де він десь такий прихований, то це все пропускається. Ну що ж, тепер все я пилосошу, потім помию підлогу, і потім чоловік поставить ще деякі предмети <laughs> сюди назад.
А цей аркадний автомат повністю зібрав сам мій чоловік. Це ще одне його хобі. Він дуже цікавиться аркадними автоматами і ось зібрав собі його повністю сам. Єдине, що йому зараз не подобається ці зображення по бокам, він хоче щось інше придумати, тому він ще у нас на доробці. Але прикольно, що там дуже-дуже багато ігор, і Єва просто в захваті, <laughs> як і я, в принципі, від ігор. І ми дуже часто тут стоїмо, щось граємо. Ну, класно. І коли гості так само у нас біля нього всі тусуються, і мені інколи здається, що він краще всіх якось об'єднує, краще за будь-яку приставку. Тепер приступаю до нашої колекційної шафи. Тут чоловік збирає повністю всі покоління приставок різних, які в нього були в дитинстві, в підлітковому віці і так далі. І по сьогоднішній день він цим захоплюється, і, в принципі, це і є його робота, тому що він розробник VR-ігор, тому це як і його і хобі, і покликання, і те, чим, власне, він заробляє на життя. Мені дуже подобається, коли ось такі колекційні штуки, вони завжди стоять не за склом, а у такому вільному доступі, тому що, як на мене, виглядає це завжди набагато крутіше, що ти можеш ось дивитися щось, покрутити в руках, взяти, поставити на місце, ну, в якомусь такому вільному, тому що все ж таки скло, воно заганяє всі ці речі в якісь рамки. Тому мені більш подобаються якісь такі відкриті полиці, але це не стосується посуду. <laughs> Ось посуд мені ось на кухні саме, я б ніколи відкриті полиці не робила, це правда. А от колекції, як на мене, мають бути відкриті.
Так, і після прибирання хочу показати, як взагалі виглядає наш кабінет, що ми тут робили, які ідеї використали. Кому цікаво, залишайтесь далі. Дивіться, <laughs> такий маленький румтурчик. Взагалі, що хочу сказати про кімнату. Ця кімната, вона була взагалі стандартною квадратною кімнатою. Ми з батьками ділимо будинок на навпіл, і ми перебуваємо на другому поверсі, вони на першому, і ми повністю відділились, зробили другий вхід, і ось він якраз тут. Тут трошечки видно, що тут є ось балкончик залізний. То ми цю кімнату поділили на такий коридор, передпокій, Ось ця якраз ніша з'явилася для шафи, і утворилася така продовгувата кімната. Тут була стіночка, дверцята на ось це таке довге-довге горище. Тобто ось це якась така територія, вона повністю по цій кімнаті, і у наступній уявній кімнаті воно продовжується. Ми вирішили знести цю стінку, утеплити тут все, і утворилась ось такої конфігурації кімната. Ми, в принципі, задоволені, так як це кабінет. Тут виходить так, що цей кабінет прям поруч з входом, тому якась така жила кімната тут і не зовсім хочеться. А ось кабінет якраз сюди, якраз в тему. То ось ця ніша така вдала. Минулого разу ми робили тут одне робоче місце, тут друге, але воно у нас не прижилось, і ми потім хотіли сюди якийсь стелаж поставити. Але нам подарували ось це чудове крісло, і якраз йому з'явилось ось таке місце. Далі, з цієї сторони, ось тут буде невеличкий диванчик по типу софи, для того, щоб іноді можна було тут відпочивати в перервах між роботою або після, щоб <laughs> ми з Євою чоловіка не тріпали, коли саме йому хочеться відпочити. Деякі речі, вони перейдуть взагалі в інший простір. Ми ще будемо добудовувати такий прибудинковий будиночок, який буде як гостьовий та ігровий, то дуже багато таких речей, які в нас вже не поміщаються в наш будинок, то вони підуть саме туди. А що з прикольного саме, можливо, для айтішників, <laughs> я покажу, як взагалі працює мій чоловік. У нього ось такий стіл, він регулюється по висоті. Наприклад, ось можна поставити, у нього там різні. І там під низом це ходова доріжка. Тобто чоловік піднімає стіл, витягує доріжку і ходить, і коли в нього саме якісь коли, зізвони, то він ходить і <laughs> розмовляє. Це, до речі, дуже прикольно для тих, у кого саме така сидяча робота постійно. І коли захотів, то опустив собі на зручне місце. Там, здається, воно програмується за своєю зручною висотою, за своїм зростом.
Ну, чоловіку моєму дуже-дуже зручно. Тож ось так. Так, і у нас є також декоративна ось така штукатурка. Ми саме ось цей от виступ вирішили виділити, саме робочий. Сюди не захотіли двері прихованого монтажу, для того, щоб темного не було занадто багато, щоб воно не продовжувалось сюди, а був саме ось такий відрізочок. І поставили сюди такі декоративні світильники, вони світять жовтим світлом, і ввечері дуже прикольно. І також поставили ось такі, боже, вилетіло з голови, як вони називаються, я, напевно, підпишу краще. То я придумала, щоб ці штуки, вони підсумовували <laughs> взагалі ось цю конфігурацію кімнати, таку типу Г-образної форми. І доволі прикольно, що можна ось ці штучки міняти місцями, в яку сторону вони дивляться, в яку штуку, ну, в якому положенні вони. Це дуже класно. Так як ми придумали про це взагалі майже на фіналі ремонту, то ми не врізні взяли, а накладні. Ось. Єдиний фейл – це ось розетка біля кондиціонеру. Не за ним, а біля. Два рази протупили про це щось, і нам зробили так, але <laughs> тому якось контролюйте ці моменти. Ну, я думаю, там шторками все виправиться. Ось. І так само у нас є тепла підлога по лінії ніг, отут саме. І датчик ми заховали за цією колоною. Ось він тут. Так само тут розетки є, наш Борис, який помічник. Просто поставили ще сюди розетки на всякий випадок. І ось там. І там у нас розеточка з USB. Не знаю, <laughs> чи згодиться чи ні, але поки так. Словом, я ремонтом дуже задоволена, мені дуже подобається, як виглядає ця кімната, доволі стильно. Я не знаю, <laughs> як вона вийде на цьому відео вам, але мені дуже подобається. Єдине, що дуже хочеться замінити вікно, тому що воно дуже поганої якості, але поки війна, я <laughs> не дуже хочу це робити. Ось, ну там речі з підвіконня, вони також підуть в інше приміщення, тому що поки реально немає можливості, куди це взагалі все складати. Будемо так само якимось найближчим часом придумувати, що робити з проводами.
Потім буду придумувати, як організовувати ось там ось ці всі штукенці, тому що тут, наприклад, канцтовари, тут у мене, ну, якби за логікою все складено, але чоловік дуже часто сюди щось заповзає і наводить якийсь безлад. Тому треба дійсно все <laughs> по органайзерам все розставити. Тут так само його якісь інструменти всякі, там і технічні, шнури, всяке таке. Тут саме інструменти і штуки для 3D-принтерів. Словом, треба дуже гарно подумати, щоб тут все поскладати. Мені саме треба ще час, щоб, ну, обмозкувати, зручно, незручно, поки поскладала по поличкам саме по категоріям. Там я вже побачила, що чоловік щось там переваляв, але має бути зручно, і потім ми просто розпіхаємо якось більш зручніше, саме <laughs> щоб взяти і знати, де покласти потім. Ну що ж, в принципі, так все по таким всяким моментикам.
А я вже буду прощатись з вами. Дякую, що подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Напишіть про це у коментарях, що сподобалось, а що, власне, ні, для того, щоб я робила ці відео набагато для вас цікавіші. І підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, тисніть на дзвіночок, аби не пропускати мої нові відео. Всім па-па, до нових зустрічей!